Час пік. Молодий сантехнік Петрик їде у трамваї додому. Тиснява неймовірна. Раптом одна жінка починає голосно обурюватись. Ні, це вже хамство. Юначе, чого ви собі дозволяєте? Відсуньтеся від мене. Пані, ну що ви, заспокойтеся, каже Петрик. Це не те, що ви думаєте. Я сьогодні получку отримав. Це гроші згорнуті у мене в кишені. Проїхали ще кілька зупинок. Раптом жінка каже: юначе, тільки не кажіть мені, що вам щойно додали до зарплати. Хазяйка квартири показує її новим наймачам. А тут раніше жив хімік, він багато експериментував саме в цій кімнаті. Мабуть, ця пляма на стелі результат його експериментів? Ні, це сам хімік. Миколо, а що ви робили з трьома асистентками у лаборантській? Нічого. А чому тоді на вас кролик дивиться з такою повагою? Випускник юридичного факультету шукає роботу в адвокатській конторі. Там менеджер з персоналу проводить психологічне тестування. Погляньте, перед вами малюнок, на ньому зображені троє людей, що пливуть морем, в якому багато акул. Бачите, в одного з них у руках нічого немає, він не боїться акул. Другий тримає здоровенного ножа, він в разі нападу заставить дорого заплатити за своє життя. Третій же взяв із собою підводну гармату типу базуки. З ким ви себе асоціюєте? З третім, звичайно. На жаль, ви нам не підходите. Наші співробітники мають асоціювати себе з акулами. Петрик підходить до Марічки і каже: Марічко, можна використати тебе як жінку? Які в тебе думки вульгарні, Петрику? Це, Марічко, в тебе вульгарні, а в мене м'ячик у жіночий туалет закотився.